Я знову питаю вас, Проня Прокопівна, яке таке поняття ви про мене тримаєте? Що ви про це допитуєтесь? Мені конфузно. Я ж панночка. Ну то що, що панночка? То нічого, то просто дрібниці. Я навіть і поняття в цьому ділі не маю. Не турбуйтесь, я маю поняття. Хіба ви не знаєте, як безневинній дівчині соромно? Так без цього ж ніяк не можна обійтися. Все одно ж прийдеться. Не кажіть мені про любов, це шкандаль. Проня Прокопівна. Ні, я буду казати про любов. Бо я того, цей, вас закоханий. Що ви про це скажете? Мерсі. Тільки тут, вночі, під місяцем. Не кажіть. Не кажіть. Мені так моторошно це слухати, а серце тьопається. Нехай тьопається. Нехай тьопається. Моя кукушечка. Е, ні. Спочатку зробіть мені пропозицію. Приходьте до нас. Я боюсь ваших батьків. Ха! Батьків? Як я скажу, так буде по-моєму.